Мені в шостій ранку дзвонить бухгалтер і говорить, що біда, в кав'ярню прилетіло. Ну, звісно ж, через вікно зайшов. Тут півдня ми через вікна бігали. Окрім того, що прибрали скло, сміття, оте все. Е, ну, звісно, я працював. Я працюю кожен день. Якщо я живий, я працюю. Більшість часу я займаюся не тільки кав'ярнею, а малюю, там, ну, роблю все для того, щоб всередині кав'ярні було затишно. Оце я зараз малюю дівчинки, як, яка допомагала мені, не мені, а взагалі всім людям, котрі тут розгрібали скло. І вона приїхала просто і така: чим допомогти? Давайте мені метлу. Я повернувся з, з тою думкою, щоб робити для херсонців, котрі тут залишились, каву на тому самому рівні, яку, яка була до початку війни. Зараз, до речі, це не наша тачка, але я думаю, що це буде вже в простір, або вона тіряла вже. Це як спогад. Це з кавомашини. Ось особливо цей. Mm. Ось. Саме ті уламки, котрі е, знайшли, бачите, вони не ржаві, вони чисті. Е, це саме від тієї міни, яка прилетіла сюди. От. Всі, хто мешкає в Херсоні, чекають звільнення лівого берега, бо кожен день по, по багато разів прилітає з того берега. Херсонців, котрі або повернулись на сто відсотків, або пережили окупацію, вони не так часто сюди приходять, бо у них, ну, зайняті люди, працюють, бо тут немає людей, котрі не працюють. Більш-менш місто живе, центр. Тобто люди продовжують жити, незважаючи ні на що. Ну, а я повернувся, бо мені це подобається, бо я хочу дати людям те, від чого вони можуть перезавантажитись. Дати людям місце, де вони можуть це зробити. Каву.